Всім привіт. У нас вітер, холодно, дощі були опять. Е, Хочу вам позвітувати щодо маточників полуниці, є новини. Буду знімати одним куском, тому що в мене немає часу монтувати, я на роботі просто в обіді вискочив. Е, Один кусок я зможу зразу завантажити на YouTube, без монтажу це буде швидко. Погнали. Маточник Амі. Із гарного. Появляються нові вуса. Появляються нові вуса, які вже можна викладати, але усі вони лізуть чомусь в рядок. І доводиться виходити, коли є вільний час. Ну, ось отакі. Оце я їх вчора подоставав, вибігав. Всі вони лізуть в рядок, зачіпляються за листя і вверх лізуть. Треба розгортати. Ну, нехай, це діло таке. Аби були ці вуса. Ну, дивіться, ось куди він лізе. Куди ти пішов? Ну, так от хоча б. От. Е, так, друге. Видно? Поліз бур'ян. Поліз, не знаю, скільки часу у нас є. Полоти ми тут не можемо, я на роботі. На дружи, дружина, на дружині все хазяйство, що у нас є. Сподіваюсь, буде небагато, потім ми це все діло гербіцидами забризкаємо. Так, це у нас Амі. Е, до речі, щодо замовлень. Сьогодні порахував в своєму блокнотику. Е, настільки замовлень у мене три тисячі вісімсот з чим-то там кущів. Так, Квікі. Та ж сама, та ж сама історія. Оці вуса отакі молоді. Усьо, куди поліз? В общем-то, полуниця без хвороб. Вона полита дождем. Вусів стало за п'ять днів, що я на неї не виходив, стало вдвічі, мабуть, більше. Так, це у нас що? Альба. Ну ось, ну. Ми ж тільки тут мотоблочив. Видно, якась ця березка, вона еластична, і культиватор її не перебив. Або, в принципі, у неї там корні такі страшні, що. Тут я навіть ще не розгортав вуса, я сюди не дійшов до Альби. Апріка також не дійшов. Ну, щось подивимося з вами. Ось все. Куда? Куда поліз? Тут. Куда поліз? Ну от якось так, надо з цим боротися. Надо з цим боротися. Отак от, сюди. Ти. Сюди. І все це час. Не прям так, що довго, можна сказати, за перекур, за сигаретку за одну можна пройти пару маточників. Так, це у нас Апріка була, це у нас Азія. Блін, Лен, бур'ян... Бур'яна наче стало ще більше, чим, <laughs> чим я вчора дивився. Нічого, ми справимося. Так, до Азії я теж не доходив. Е, розгортати вуса. Може, сьогодні вискочу. Федеріка. Приростаєшся? А, ні, поки ні. Федеріка.
Все те ж саме. Лізуть кудись ці вуса. Все. Так, Федеріка, порядок. Що найбільше порадувало Мурано, тому що вона... Привіт, Лян. О, так ти че сапаєш мені Мурано? Поки що реально сапать.
Ну, важкувато вже, воно ж приростає, це великі, да.
Ну, Мурано теж. Це... На Мурано я вчора був, розгорнув.
Даже ягодки які.
Мурано. Ну, оставляємо ягодки, не хочемо обривати, щоб, ну, вже ж полуниці нема, основної оставляємо, щоб дітям хоч було. Дітей угостить.
Ну і подивіться, що вже.
Ну, це, це вона не крупна ще, вона ж все-таки молода, вона должна бути в, в півтора рази більше. Так, Мурано, е, порядок, порядок. Вуса нові є, не так багато, як на інших сортах, все-таки це ремонтант, у них, ну, скільки у мене їх було, у них завжди так. Вусів менше, чи здається, що менше. Так, тут порядок. Йдемо. Гляньте, який помідор. Боже, як прикольно виходить на огород, обращать внимание, коли не обращав несколько дней. Перці висять, помідори мощні. Своя рассада, конечно, твоя. Вирости, з семян виростила, да? З семян виростила. Кабачків насадила, я не знаю, зачем так багато. Тільки ходимо їх вибираємо. Так, дальше. Йдемо до Флоренс. Щас. Йдемо до Флоренс, і там я викинув через забор м, препарати, які, коли виїжджав, купив, але обробити зможу, ну, для всієї маточної полуниці. Обробити зможу пізніше. Бачите, хлороз. Поэтому сейчас пок... Ти чого? Поэтому сейчас покажу, що куплено. Тут теж нічого не розгортав, но тут насипає капець, конечно, по вусам. Надо ж якийсь кадр для заставки. Якийсь такий. Тут бур'яна трошки менше, тому що в тому році тут було зафігачено ураганом ця ділянка. От. Порядок. Е, тільки з цим хлорозом треба справитися. Якщо не справлюсь, всі, вся розсада з цієї ділянки просто на смітник піде. А, а на такому кусочку, да, оце, ну, представимо круг такий вокруг жовтого, то там може бути біля, біля ста саженців. Здорово. Тут, тут уже розсадна, іменно розсадна полуниця, де подекуди розмір, розмірами більше, ніж Мурано, яка вже доросла. Так. Дивіться, може кому буде цікаво. Не знаю, чи правильно це. Скор. Е, щас. О. В магазині я показав отакий лістик рози з такими п'ятнами. Сразу, як тільки побачила продавщиця, цей фермерський магазин сказала, тобі треба скор.
А, парша борошниста роса, альтернаріоз, кучерявість листя, борошниста роса. Ну, там тетя хороша, думаю, можна і довіритися. Брексіл. Оце, ну, в принципі, я по всій полуниці його дам, але мене цікавить більше цього, цього Флоренс. Фундазол, як завжди, для профілактики. І плантафол я хотів взяти там, де більше фосфора. Ну, для набору зеленої маси цих розсади. Ну, получилось так, що тут більше, що там у нас? Азот, фосфор, калій, да? Більше всього калія. А... Ну да. А він для зав'язі. М. Ну, калій теж хорошо, він цей, для развития корневых, корневых систем. Оце зроблю такий коктейль, ну, кроме цього, і оброблю полуницю. Можливо, завтра. О, ось таке. В общем, все нормально. Ті люди, які замовили розсаду в кількості, да, три вісімсот вісімдесят, то а, поки що я бачу, що ці, цим людям точно хватить. Та і більше її буде набагато. Обично десь виходить за год, ну, десять тисяч саджанців у нас десь вісім, дев'ять, десять. Так що три вісімсот то тільки начало. Ну, от бур'ян, конечно, <clears throat> проблема. Проблема. І отам, де я бризкав ураганом, уже зара... хтось там вилазить, десь островами вилазить, треба покупати ураган, пробризкувати. І ще треба мені знайти время перемотоблочити міжряддя на скошеній полуниці. Та і, наверное, спочатку прокосить міждуряддя, а потім перемотоблочити. Це все время, я не знаю, я работаю до чотирнадцятого числа без перерыва. Так, скільки там у мене? сім минут. Ну, якось так, друзі. Хто замовив розсаду, можете не переживати. Думаю, все буде зашибісь. Все. Пішов працювати. Основна робота в першу чергу, потім уже, потім уже хобі і побочні заробітки в виді маточників і розсади. Пока.